Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні наша чергова лекція буде присвячена прогресуючому стисненню зображень. Добре, ми її тоді починаємо. Більшість сучасних методів стиснення зображень є прогресуючими, перепрошую, поступальними або вони легко робляться такими. Це особливо важливо, якщо стисле зображення передається каналами зв'язку, а потім декодується та спостерігається одержувачем в режимі реального часу. Наприклад, як це робить інтернет браузерами. Так? Коли таке зображення приймається та розтискається, декодер здатний дуже швидко показати всю картинку у форматі з низькою якістю, а потім поступово покращувати якість у міру прийому решти стисненого зображення та його декодування. Користувач, спостерігаючи на екрані розвиток образу, може розпізнавати всі особливості цього зображення після декодування всього 5-10% його розміру. Це можна порівняти зі стисненням растрово сканованих зображень. Коли зображення сканується та стискається по рядках зверху вниз, а потім декодується послідовно, користувач зазвичай не може багато дізнатися про нього, спостерігаючи на дисплеї лише від 5 до 10% усього зображення. Оскільки картинки будуть розглядатися людьми, то прогресуючий стиск є кращим, навіть якщо він загалом працює повільніше та має меншу ефективність, ніж непрогресуючий стиск. Для того, щоб краще зрозуміти прогресуюче стиснення, уявіть собі, що кодер спочатку стискає найважливішу частину зображення та поміщає його у файл, потім стискується менш важлива інформація та додається в стислий файл і так далі. Це також пояснює, чому втрату інформації при прогресуючому стисканні можна контролювати природнім чином, досить зупинити стиск у певній точці. Користувач може змінювати частку опущеної інформації з допомогою параметра, який повідомляє кодера, як довго слід продовжити процес стискання. Чим раніше станеться ця зупинка, тим вищим буде ступень стиснення та тим більшим буде розмір втраченої інформації. Інша перевага прогресуючого стиснення стає незаперечною, коли стислий файл повинен розтискатися багато разів і щоразу з різною роздільною здатністю.
Декодер може у кожному випадку зупинити процес декодування, коли зображення досягло роздільної здатності, доступної даному пристрою. Ми вже згадували про прогресуюче стиснення зображення у зв'язку з алгоритмом JPEG. Цей алгоритм використовує дискретний косинус перетворення для поділу образу на просторові частоти та починає стиск із низькочастотних компонентів. Тому декодер може швидко показати відповідну їм грубу картинку. Високочастотні компоненти містять деталі зображення. Крім того, корисно уявити собі прогресуюче декодування як процес покращення якості зображення у часі. Це можна зробити трьома шляхами. Перший – закодувати просторові частоти зображення прогресуючим чином. Спостерігач, що стежить за декодуванням, побачить таке зображення змінюваним від розмитого до різкого. Методи, які працюють подібним чином, мають середню швидкість кодування та повільну швидкість декодування. Цей тип стиснення часто називають прогресуючим за співвідношенням сигнал-шум або прогресуючим за якістю зображення. Другий шлях – почати з чорно-білого напівтонового зображення, а потім додати колір і тіні. При декодуванні глядач із самого початку побачить зображення з усіма деталями, які покращуватимуться в міру додавання кольорів та фарб. Метод векторного квантування застосовує цей принцип компресії. Такі алгоритми відрізняються повільним кодуванням та швидким декодуванням. Третій шлях – кодувати зображення шарами, де ранні шари складаються з декількох пікселів великої роздільної здатності. Спостерігач помітить поступову деталізацію картинки у часі під час її декодування. Такий метод додає нові деталі в міру розтискання файлу. Цей шлях прогресуючого стиснення називається пірамідальним чи ієрархічним кодуванням. Більшість методів стиснення використовує цей принцип. І в цій лекції обговорюються загальні ідеї здійснення пірамідального кодування. На цьому малюнку проілюстровано три принципи прогресуючого стиснення, які були перераховані вище. Перша картинка – це прогресуюче кодування за співвідношенням сигнал-шум або прогресуюче за якістю зображення, як ви бачите. Друге – це метод, який запропонований другому шляху, так, бачите, тобто йде таке все, а потім йде. І третє зображення – це метод пірамідального чи ієрархічного кодування.
Вони контрастують ось цим малюнком, на якому зображені етапи послідовного декодування. Як ви бачите, воно йде чітке у всіх випадках. Припустимо, що зображення складається з 2 на 2, з 2 в степені n на 2 в степені n, тобто 4 в степені n пікселів. Найпростіший метод прогресуючого стиснення, який спадає на думку, полягає в обчисленні кожного пікселя шару і в мінус першому у вигляді середньої групи 2 на 2 пікселів шару ітого. Отже, шар n – це вихідне зображення 4 в степені n пікселів розміру 1. Шар n-1 складається з 2 в степені n-1 на 2 в степені n-1, тобто 4 в степені n-1 пікселів розміру 2 на 2. І так далі. До шару 4 в степені n, значить, який складається з одного великого пікселя розміру 4 в степені n, який представляє все зображення. Якщо зображення не надто велике, то всі шари можна зберегти в пам'яті комп'ютера. Потім шари записуються у файл у зворотньому порядку, починаючи з шару 1. Єдиний піксель шару 1 є батьком 4 пікселів шару 2, кожен з яких породжує по 4 пікселі шару 3 і так далі. Цей процес породжує прогресуючий файл образу, але без стиснення, оскільки загальна кількість пікселів цієї піраміди дорівнює, ну, 4 в нульовій плюс 4 в першій плюс і так далі, 4n мінус 1 плюс 4 в степені n, так? Ну, це початок геометричної прогресії, суму якої може порахувати 4 в степені n плюс 1 мінус 1 поділити на 4 мінус 1, тобто 4 в степені n плюс 1 мінус 1 поділити на 3, і це приблизно буде 1,33 помножити на 4 в степені n, так? Тобто це є 1, це приблизно буде 1,33 помножити на 2 на 2, і це в степені n, так? І це на 33% більше розміру вихідної кількості пікселів. Простий метод зведення кількості пікселів піраміди до вихідного числа 4 в степені n полягає у збереженні лише 3 пікселів шару і з 4 та в обчисленні четвертого за допомогою трьох його братів і одного батьківського пікселя цієї групи з попереднього шару і мінус 1. На рисунку 3 викладено зображення розміру 4 на 4, яке є третім шаром прогресуючого стиснення. Другий шар показано на рисунку Б, так? Де, наприклад, піксель 81,25, так, є середнім значенням 4 пікселів 90, 72, 23 і 140 з третього шару.
Єдиний піксель першого шару наведено на рисунку А. Стиснутий файл містиме лише числа 54,125, 32,5, 41,5, 61,25, 72, 23, 140, 33, 18, 21, 18, 32, 44, 70, 59, 16. Звичайно, правильно закодовані, з яких легко відновити пікселі, які відсутні. Наприклад, відсутній піксель 81,25 обчислюється з рівняння х плюс 32,5 плюс 41,5 плюс 61,25 поділити на 4 дорівнює 54,125 тисячних. Так? Проблема в тому, що середнє значення цілих чисел може бути не цілим числом. Якщо ми хочемо, щоб пікселі залишалися цілими, то доведеться або змиритися з втратою точності, або зберігати дедалі більші цілі числа. Наприклад, якщо вихідні пікселі мають 8 розрядів, то додавання 4 8-бітових чисел дає 10-бітове число. Розподіл цього числа на 4 для обчислення середнього та округлення до цілого знову призводить до 8 розрядів, але з можливою втратою точності. Якщо втрата точності не бажана, то можна уявити наш піксель другого шару у вигляді 10-бітових чисел, а піксель першого шару за допомогою 12 разів рядів. На рисунку D, E і F результат заокруглений, в якому відбувається деяка втрата інформації, як ви бачите. Тут 54 125 тисячних, так, а тут 54, відповідно, 81, 33, так, 61, 42. Ну, а тут у нас, як було на рисунку F, так і залишилися всі попередні. Вмістом стисненого файлу буде послідовність 54, 33, 42, 64, 72, 23, 140, 33, 18, 21, 18, 32, 44, 70, 59, 16. Перший відсутній піксель 81 другого шару можна обчислити з рівняння х плюс 33 плюс 42 плюс 61 поділити на 4 дорівнює 54. Вийде число 80 з невеликою помилкою. Кращий розв'язок полягає у використанні батька групи при обчисленні його чотирьох нащадків. Це можна зробити, обчислюючи різницю між батьком та його нащадками та записуючи цю різницю після відповідного кодування у шар і стисненого файлу. Декодер відновлює різницю і використовує батька з шару і-1 для обчислення значень чотирьох пікселів.
Для кодування різниць можна використовувати метод Гафмана або арифметичне кодування. Якщо всі шари обчислені та перебувають у пам'яті, то можна знайти статистичний розподіл цих різниць, що можна використовувати для досягнення найкращого статистичного стиснення. Якщо в пам'яті немає шарів, то можна застосовувати просту адаптивну модель. Вона починається присвоєнням лічильника одиниці кожному значенню різниці, щоб уникнути проблеми нульової ймовірності. Після обчислення чергової різниці їй надається деяка ймовірність, і вона кодується, виходячи з її лічильника. Після цього лічильник оновлюється. Непогано робити збільшення лічильника не на одиницю, але не тільки на одиницю, але й на більше число. Тоді вихідні одиничні значення лічильника швидко стануть незначними. Деякого поліпшення можна досягти, якщо використовувати батьківський піксель при обчисленні трьох нащадків, а потім цих трьох нащадків і батька використовувати при обчисленні четвертого пікселя цієї групи. Якщо чотири пікселя групи дорівнюють А, Б, С та Д, то їхнє середнє дорівнює В, це А плюс Б плюс С плюс Д поділити на 4, це середнє стає частиною шару І-1, а шар І може містити лише три різниці К, А мінус Б, Л, Б мінус С і М, С мінус Д. Після того, як декодер прочитає і декодує ці три різниці, він може обчислити всі чотири пікселі групи за допомогою значення V попереднього шару. Обчислення значення V за допомогою поділу на 4 все ще означає втрату двох бітів. Але цю двобітову величину можна виділити до поділу і кодувати її окремо за трьома різницями. Батьківський піксель не повинен дорівнювати середньому значенню групи. Можна, наприклад, вибрати як батьківський максимальний або мінімальний піксель групи. Перевага такого методу полягає в тому, що батьківський піксель дорівнює одному з його нащадків. Кодер просто кодує три пікселі групи, а декодер декодує три пікселі або їхні різниці і доповнить групу четвертим батьківським пікселем. При кодуванні послідовних груп шару кодер повинен вибирати по черзі максимальне або мінімальне значення в якості батька, оскільки вибір тільки одного екстремуму породить шари, що стають темнішими або світлішими. На рисунках G, H і I показано шари для цього випадку.
У стислому файлі будуть записані числа 140, 0, 21, 72, 16, 3, 90, 72, 23, 3, 53, 33, 18, 0, 18, 32, 44, 3, 170, 59, де число в дужках має довжину 2 біти. Воно говорить про те, в який квадрат помістити батьківський піксель. Зауважимо, що квадранти знумеровані так: 0, 1, 3, 2. Вибір медіани групи проводиться дещо повільніше знаходження максимуму або мінімуму, але покращує динаміку прояву шарів при прогресуючій декомпресії. За означенням медіаною послідовності чисел А1, А2 і так далі АН називається такий елемент А, що половина або майже половина елементів послідовності менше за А, а інша половина більша за А. Якщо чотири елементи групи пікселів задовольняють нерівність А менше Б менше С менше Д, то медіаною буде число Б або С. Основна перевага вибору медіани для батьківського пікселя полягає в тому, що це дозволить згладити великі різниці значень пікселів. У групі 1, 2, 3, 100 вибір в якості батька числа 2 або 3 є більш характерним для цієї групи, ніж вибір середнього числа. Знаходження медіани вимагає двох порівнянь, а обчислення середнього знадобиться для обчислення середнього знадобиться розподіл на 4, ну чи правий зсув. Якщо використовується медіана при кодуванні шару І-1, то три пікселя, що залишилися, можна кодувати в шарі І за допомогою їхніх різниць, за якими слідує двохбітовий код, що повідомляє, який з чотирьох був батьківським. Інша невелика перевага використання медіани полягає в тому, що коли декодер читає цей двохбітовий код, то йому стає відомо, скільки з трьох пікселів більше медіани, а скільки менше. Наприклад, якщо цей код говорить, що один піксель менше медіани, а два інші більше, і прочитаний піксель менше медіани, то декодер точно знає, що пікселі, що залишилися, будуть більше медіани. Отримана інформація змінює розподіл різниць пікселів, і ця перевага може бути реалізована за допомогою трьох таблиць лічильників для визначення ймовірностей кодування різниць. Одна таблиця використовується при кодуванні пікселів за умови, що декодер знає, що вони більше за медіану. Інша таблиця застосовується для кодування, якщо відомо, що піксель менше медіани.
А третя таблиця працює, якщо декодер не знає заздалегідь їхнє співвідношення з медіаною. Ця обставина покращує стиснення на декілька відсотків і показує, як додавання нових ознак методу стиснення дає загальне зменшення стисненого файлу. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу, бажаю вам теплого, мирного весняного дня, закінчення війни і щоб у вас все було дуже добре. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.